Зазвичай, коли гра команди не йде за планом, а суперник починає відриватися, у гру вступають тренери. Однак інколи і цього буває недостатньо. Саме тоді можна порушити правила, щоб трошечки збити ритм. Ця практика не нова і є гравці, яким вона дуже подобається. Тема сьогоднішнього мого power ranking – найбрудніші гравці ліги. Поїхали! 10-те місце займає Russell Westbrook. Звичайно, він відомий своєю нестримною енергією та атлетизмом, який використовує на обох кінцях майданчика. Саме це дозволяє йому агресивно проникати у фарбу суперника, де він часто контактує з опонентами, а через свою схильність до емоційних реакцій і словесних перепалок він частенько опиняється в дрібних сутичках або отримує технічні фоли. Хоча Расті і не є типовим брудним гравцем, його запальний характер іноді виливається в неконтрольовані та жорсткі рухи, і саме це робить його не дуже чистим баскетболістом. Цікавий факт: Russell Westbrook є одним з чотирьох гравців NBA, якому вдалося оформити трипл-дабл проти усіх 30 команд ліги. Разом з ним у списку лише Леброн, Нікола Йокіч та Лука Дончич, але все одно іноді Расті перебирає з емоціями та енергією. На дев'ятому місці Desmond Bane. Він відомий своєю надійністю як снайпер, але на його репутацію брудного гравця впливає його фізичний стиль оборони, особливо його часті і жорсткі зіткнення та блокування на периметрі, які часто межують із фолом. Раніше у складі Мемфіс Грізліс, команди, яка відома своєю агресивною та зухвалою культурою, Бейн був одним з тих, хто не боїться захищатися жорстко, іноді використовувати зайвий контакт, щоб вивести суперника з рівноваги. Що цікаво, Desmond Bane є рідкісним винятком серед елітних захисників. Справа в тому, що розмах його рук на 4 см коротший за його зріст. Зазвичай у захисників руки довші на більш ніж як 8 см, подекуди цей показник сягає 25. І саме тому Бейну іноді доводиться застосовувати деякі цікавенькі прийомчики, щоб триматися на плаву. Айзея Стюарт заробив собі прізвисько Beef Stew – м'ясне рагу, завдяки своїй надзвичайній фізичній силі та непримиримому стилю боротьби у фарбі. Його часто вважають брудним через його постійну боротьбу за позицію, використання ліктів та агресивну манеру підбирання, які часто призводять до жорстких фолів та технічних зауважень. Його емоційна репутація була окремо підкреслена інцидентом, коли він люто намагався напасти на самого Леброна Джеймса після випадкового контакту. І я думаю, ви дуже добре пам'ятаєте цю погоню. Цікаво було дізнатися, що у коледжі університеті Вашингтона Стюарт носив ігровий номер 33 на честь іншого легендарного центрового з ямайським корінням – Патріка Юінга. На сьомому місці Грант Вільямс, типовий гравець, який використовує свій міцний корпус та низький центр ваги для захисту проти більш високих гравців. Його репутація брудної гри пов'язана з його постійними розмовами з суддями та опонентами, а також із дрібними та часто непомітними підрізаннями, блокуваннями в захисті, виставляннями ніг, що можуть спричинити втрату рівноваги супернику. Він відомий як подразник, який робить усе, щоб збити ритм атаки опонента. Місце перебування Його на майданчику, і часто він перебуває за міліметр, а то і за межею цього міліметру порушень. Вільямс не найчистіший гравець, але дуже розумний, і він намагається це використати по максимуму. Гарант закінчив університет Теннессі лише за 3 роки з 2016 по 2019 і поєднав інтенсивне навчання з виступами за університетську баскетбольну команду, будучи одним з найрозумніших баскетболістів NCAA того часу. На шостій позиції у нас Жорж Ньянг, рольовий гравець, чия брудна гра здебільшого виражається у симуляціях фолу та провокативній поведінці. Він часто перебільшує контакт, щоб випросити фол у нападі, і постійно бере участь в словесних суперечках з суперниками, навіть знаходячись на лаві запасних. Таким чином Янг намагається відволікти їх увагу та порушити їх концентрацію. Його тактика більше розрахована на психологію та хитрість, ніж на жорстку фізичну гру. Ньянг дійсно дуже хитрий гравець і примудряється впливати на хід зустрічі, навіть знаходячись на лавці. З цікавого, він має прізвисько Мінівен, який він сам собі і придумав, а коментатори підхопили. Пізніше гравці Cleveland Cavaliers підвищили його до Джей Вегона, тобто до Гелендвагена. На п'ятій позиції Руді Гобер, безумовно, один з найкращих захисних гравців ліги, але він потрапляє до цього списку не через брудні хитрощі, а через свою надмірну інтенсивність і жорсткість у фарбі. Його репутація ґрунтується на великій кількості жорстких блоків, часто сумнівних, та активному використанні рук та ліктів у боротьбі за підбирання, що призводить до незручних падінь суперників або випадкових ударів. Його величезний розмах рук іноді робить його захист незграбним, але надзвичайно болючим для тих, хто намагається зайти через нього у фарбу. Цікавий факт: Гобер є найвищим гравцем, який коли-небудь грав за збірну Франції з баскетболу. Як мінімум, він був таким до пришестя Віктора Вембаньями. На четвертій позиції Marcus Смарт. Маркус – це втілення агресивної, надмірно фізичної оборони, що є причиною його репутації доволі брудного гравця. Він постійно зачіпає, штовхає, хапає суперників, а також є одним з найбільш відомих гравців-симулянтів у лізі. Інтенсивність Смарта, його безкомпромісність часто переходять межі дозволеного, але він зробить усе, щоб виграти володіння або змусити суперника, якщо не помилитися, то точно вийти з себе. В цьому Смарту майже немає рівних в Національній баскетбольній асоціації. Що цікаво, у 2022-му Marcus Смарт став першим захисником, який виграв нагороду захисникові року за останні 26 років. Зазвичай цю нагороду виграють центрові та важкі форварди, які захищають кільце. Але того року бостонська пропаганда спрацювала на користь Смарта. На третій позиції Grayson Allen. Цей прекрасний, безумовно, шутер має одну з найстійкіших репутацій брудного гравця в NBA. Він її здобув ще у студентські роки завдяки навмисним спробам підставити суперників. Його брудна гра полягає у небезпечних підніжках, навмисних поштовхах опонентів у повітрі після кидка або жорстких поштовхах у спину, які часто виглядають як спроба травмувати суперника, а не просто зірвати атаку. До слова про брудну гру: за свої систематичні інциденти з підніжками Аллен був відсторонений від ігор, коли грав за Дюкський університет. І ми це дуже добре пам'ятаємо, бо тоді Святослав Михайлюк грав.
Поруч з ним. А цьому сезоні Аллен також потрапив у суперечку після зустрічі з Оклахомою Сіті. На другому місці Dillon Brooks. Він один з головних подразників сучасної NBA, і його брудна репутація ґрунтується на постійних, часто непотрібних жорстких фолах, які він робить, намагаючись довести свою фізичну перевагу. Він регулярно бере участь у словесних перепалках та конфліктах із зірками ліги. Його часто штрафують за неспортивну поведінку або за надмірну жорстокість, яка, наприклад, призводить до травм опонентів, ударів по голові чи паху. При тому Dillon Brooks завжди впевнений, що правда на його боці, і намагається довести це усьому світу, навіть коли увесь світ бачить, що це по-іншому. Під час чемпіонату світу з баскетболу 2023 року, що цікаво, Dillon Brooks був визнаний найкращим захисним гравцем турніру. І він дійсно класний захисник, але доволі бруднуватий. Утім, йому теж далеко до першого місця нашого рейтингу – Дреймонда Гріна, який буквально уособлює брудну гру у сучасній NBA, і це попри його статус ключового гравця Golden State Warriors і гравця дуже розумного та атлетичного. Брудна гра Дреймонда включає удари ногами та руками в пах, агресивне і часто небезпечне використання рук та ніг у боротьбі, постійну та агресивну суперечку із суддями, що призводить до рекордних за кількістю технічних фолів та дискваліфікацій, а ще й грошових штрафів. Його кар'єра була відзначена чисельними тимчасовими усуненнями від ігор за неправомірну поведінку та небезпечні дії. Можливо, саме це вартувало Golden State чемпіонства в 2016 році, яке могло б змінити усю історію NBA. З цікавого, що у матчі 2017 року Дреймонд ледь не став п'ятим гравцем в історії NBA, який не зробив квадрупл-дабл. Він був близький до цього, він зробив 12 підбирань, 10 передач, 10 перехоплень. Однак йому не вистачило 6 очок для встановлення рекорду. Ніхто не ставить під сумнів геніальність Дреймонда як гравця, але гравець він справді бруднуватий. Ось таким вийшов список головних порушників Національної баскетбольної асоціації. З кимось, звісно, ви можете не погоджуватися, але зізнайтеся, топ-трійка – це саме те, кого ви чекали побачити саме під цією вивіскою. З вами був Олександр Прошута. Побачимось.